А, так.
Володимир Остапчук зараз працює на телеканал «Дім». Причому він абсолютно впевнений, що повна назва це...
Хай, це кардіопросмажка, шоу, в якому зіркові гості читають один про одного гострі жарти від мінус першого. А ми всі дивимось за коливанням їхнього пульсу. В кого більше підскочив, той і програв.
Знаєш, друзі, сьогодні я просмажую уманського Майкла Джексона.
Блядь, а чо я Майкл Джексон? Я що, блядь, педофіл чи що?
Тому що, тому що Вовину дівчину також колись будуть питати, а цей білий дядя тебе мацав?
Да, да. Бля, чита... читалась шутка смішна. Бля, прикинь, а в коментах, а в коментах до сих пор пишуть день народження в Каті, вони кажуть, класний випускний.
Да. Давай твоя черга.
Все, моя. Так, е, сьогодні я буду просмажувати весільного ведучого, якого тобі надала держава, якщо ти не можеш собі нормально дозволити. Анатолій Анатолійович.
Да, да.
Чого ви йому так дрібно роздрукували? Можна крупнішим текстом? <laughs> Диви. Толь. Times New Roman, шістнадцятий, Толік.
Коли у Вови Остапчука питають, чого найбільше він боявся під час війни, всі інтерв'юери таке питають. Вова відповідає, сторіс із заходів.
Сука, бля. Блядь, ні, мені здається, що я почав боятися сторіс заходів ще трохи до війни.
Хоч не знімай, да?
Сука, бля, ну це смішно. Бля, це чорно, но смішно. Я тут там плюс сто, блядь, мені кажется, зараз буде. Так, ладно. <clears throat> Анатоліч вів форум Бігмані Євгена Черняка, хоча його їбало більше підходить на рекламу чекушки Хортиця. Ти прям, блядь, Толік прям, знаєш, вокруг нього прям гаражний кооператив, авіатор должен бути, поняв? Він такий сидить, ззаді шестерка Жигулів, і він каже, бля, і ще ім'я Толік, понимаєш? Толік прямо.
Вова єдиний, єдиний, да, хто за, хто за програмою «Шлях» виїжджає разом з діджеєм.
Так. Хто це міг зробити? <laughs> Так. <laughs>
Ну, бо по-іншому ти...
Хорошо, хорошо, бля. Вибираю шлях, виїжджай з діджеєм. Сука.
Воху ж прям ще до під'їзду до кордону вже чути, що він їде.
Весілє, гості, добрий вечір. Обличчя Анатоліча настільки погано запам'ятовується, що під час перепису населення його фотографують.
Бач? Жодного слова кордон в жарті, Толь.
Да.
Ну все, не обижайся. Ну, блядь, це ж шутка, ну ёпта.
Та ні, ну це чого, ти що? Я не хочу.
Давай.
Володимир Остапчук зараз працює на телеканал «Дім». Причому він абсолютно впевнений, що повна назва – це «Дім, який я нахуй заберу у своєї колишньої».
Бля, это очень смешно, бля.
Да? Це якась дівчинка надіслала нам жарт.
Да, да.
Це ми ж просимо.
Е, звати... Яка? Дівчинка К? Так, е, Анатолій Анатоліч <clears throat> так сильно хотів повторити успіх Раміни, що переспав з Козловським. Перегляди один хуй не піднялися, але Віталіка з армії тепер доведеться чекати. <laughs> В цілому, е, Віталік, респект. Вот, е, але...
Ну, крутий. Ну що, що казати, він на фронті, ми ні. От все.
Да, от і все.
Всі, хто жартували про Козловського, йдуть нахуй, ти розумієш? Тому що він просто, він там, а всі інші такі, типу, а, блядь, ми жартували.
Да, да. Всі йдуть нахуй.
Да.
Зокрема, Анатолій Ан...
А це зала, де знаходяться наші найкращі експонати. І так, наша перша картина «Лачин пише в Телеграмі». На жаль, ніхто не знає, звідки вона з'явилась, але це дуже-дуже відома робота. Ось це дуже цікава картина. Називається «Влад Яма сильно хвилюється за Україну, знаходячись в Майамі».
Я перепрошую, а що автор хотів сказати цією картиною?
М. Цією роботою автор хотів сказати, що бонуси від Пінап знаходяться за посиланням у закріпленому коментарі прямо під цим відео.
Володимир Остапчук одразу просить заповнювати його свідоцтво про шлюб зникаючими фарбами. Ну, такими, щоб чорнилами, знаєш?
Сука, сука, бля.
Просто, блядь, білий папірець лежить.
Ні, мене, мене, мені кажется, там просто одна анкета, ти імена інші пишеш і все. <laughs> Понял? В цілому дата, імена, одна анкета. Анатолій Анатолійович точно ні в кого не буде брати інтерв'ю в окупованому Криму. Знаєш що? Бо тут справа не в принципах, він просто не вміє зробити інтерв'ю без води, блядь. <laughs>
Хорошо.
Ти не поняв?
Ні, смішно, смішно.
А, ну хорошо.
До речі, про відпочинок у моря.
Давайте. Э, сейчас скажу географическую точку. Греція.
Володимир Остапчук знайомий з Кіркоровим через одне членопожаття.
Так.
Кін... Кінцюха.
Бля, смішно. Смішно.
Ну да.
Е, Анатолій Анатоліч, ви всі прекрасно знаєте, постійно бігає марафони, їсть здорову їжу і вірить в Бога. Такі активності тільки, Толік, у тебе і людей, які спригають з героїна.
Життя. Під час обшуку в спальні Остапчука знайшли
Так. Так.
три щоденники, два пенали,
Так. Так. Циркуль.
циркуль і змінку. Пакет з змінкою.
Зі жмаканою змінкою, бля. Знаєте, чому діти Анатоліча всім кажуть, що вони не хрещені? Бо їхні хресні батьки, сука, Світлана Лобода і Влад Яма. Це правда, Толь. Як це?
Ні, ні, найцікавіше, що ти просто даєш, це правда, бля.
Як це?
Там був жарт закінчений вже.
Ну ладно, хорошо.
Да. Коли Остапчуку сідають на обличчя,
Так.
він <laughs> заплющує очі, уявляє, що знову бере участь в шоу «Маска». Типу, типу ти в масці восьминога.
Сука, треш якийсь.
В, в масці медузи.
Давай, ладно, прочитай той.
Ну давай. Прям той пога...
Той, що я прям... Я, я, че...
Прям...
я, я боровся, щоб його не було, але думав, ти таку ж жесть читаєш, ладно.
Ну, бля, давай. Давай. Давай.
У Анатолія Анатоліча прізвисько Середземне море, тому що з нього також витік Ніл. Раунд.
На кордоні Остапчук каже, що його нова дівчина – це третя дитина, щоб менше їбатись з документами. Правильно? Ну, як...
Да, да, да. Старша донечка.
Да, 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 це ж ти вже казав.
Сука, як вони заїбали ці, блядь, коментатори? Ну це смішно один раз.
Ну, вибачте.
Ну коли це, блядь, сотий, сто перший, сто п'ятдесятий, і пишуть, це донька, блядь, це донька, яке красиве плаття на випускний.
Ну, я читаю, я коментарі просто читаю.
Потім на день народження пишуть, це гендер-паті. Це йоб вашу мать! Та йоб вашу мать! От прикинь, вона не знає, що таке пейджер вообще, в двадцять три роки.
Mm.
Тобто вона, от я її в якомусь фільмі бачив, вона каже, що це таке піка? Я кажу, блядь, це тамагочі якісь. Кажу, ні, це пейджер, прикинь.
Угу.
Якщо Анатолію Анатолійовичу відрубати голову, то він ще п'ять хвилин буде бігати і викладати в сторіс, який він їбать марафонець. <laughs> Блядь, Толь, Толь, чесно, від мене, від всієї спільноти. Ну, блядь, ну, ну це просто вже. Я біжу, хорошо, Айза, ти де? І собака ця бідна вже, це язик отак вічно. Господи, думаю, Толечка.
А дайте мені, а де, а де, а, зачекайте, стоп.
Ти будеш фотки показувати?
Ні. Зараз, дивіться.
Як батя.
Відкриваю галерею, показую вам останнє відео сьогодні.
Так. <laughs> Ну я казав, казав, Толь, ну блядь.
Хустка, в яку плакав Ліонель Мессі, коли йшов з Барселони, продали за один мільйон доларів.
Так. Так.
А піджак, в якому Остапчук вів Євробачення, зараз на якомусь бомжі в Черкасах. До речі, а Скічко хто бачив?
Сука. Саня, привіт. <laughs> Це смішно, це смішно, це смішно.
Давай для Сані.
Для Санечки.
Любимо його.
Анатолій Анатоліч постійно відбілює свій анус, але люди так і не пробачили Світлану Лободу. Незважаючи на виступ в Харкові даже.
Я переміг. Молодіжна збірна України перемогла. Чекаємо на такий самий результат від Збройних сил України.